Друзі, всім привіт! <laughs> У нас знову пішов дощ. Не дає нам сіяти. Вчора почали посів. Там посіяли там 30% площі, і посівом тяжко назвати. Така, ну, так сиро, це просто капець. Але посіяли нормально, все чотенько, але, ну, не досіяли ще 70% площі. Тому прийшов час показати вам сидерати. Зараз якраз на сидератах покажу вам сьогодні, об'їдемо дві площі. Час, вільний час сьогодні є. Нагадаю, сіяли 22 серпня. Тобто вже пройшло 2 місяці. Ну, рівно 2 місяці. Вчора було рівно 2 місяці. Зараз покажу, як вони виглядають на першій площі. Тут дві травосуміші. Ну, стан просто шикарний. Зараз все розкажу і покажу. Так, ось загальний план травосумішей. Тут дві суміші: зліва це нітрофіт, справа боденфіт. Вони відрізняються. Ну і по складу раніше знімав, тобто нітрофіт — це азотна бомба, <clears throat> боденфіт, скажімо, це більш така структурована суміш для структури ґрунту. І вона більш універсальна, тобто і для бобових, для різних культур. Ну, боденфіт реально зрозуміло, що чи нітрофіт, зрозуміло, що це, ну, не під сою і під бобовий попередник. Так, ось такий загальний план. Ну і ось зразу, скажімо, першим ділом нас хто зустрічає, це ось дайкон. Це структуратор ґрунту, скажімо, ключовий в цій суміші. Ось такого розміру, просто вражає. Він так став набирати масу, це просто неймовірно. Ось вика. Так, це мунго. І ось дайкон взагалі просто бомбезний, в якому вигляді. Тобто тут десь діаметр більше 6 сантиметрів. Ось такий загальний план. Так, знову знайдемо. Тут все мокро. Так, ось так воно виглядає. Тобто маса просто капітальна. Як для пізнього посіва, то й взагалі супер виглядає. Так, ось нітрофіт. Тут є бобові більше гороху, вики, конюшинка, <clears throat> той самий дайкон, структуратор, те саме мунго.
Що хотів відмітити? Відмітити, тут, скажімо, в сумішах була ще суданська трава, ну вона тільки при перших приморозках, вона зразу вимерзла повністю, ну і її ми зараз не знайдемо. Але що хотів показати, зараз вам все прекрасно покажу. Просто, щоб ви розуміли, які в нас були приморозки. У нас зараз бур'ян змерз весь. Ось що залишилося із галінсоги дрібноквіткової. Тобто у нас змерзла повністю все. Ось щириця теж. А ось так загальний стан суміші. Горошок в гарному стані. Ой-ой-ой. <laughs> Ах, красота. Тобто і структура ґрунту така, де посіяно і не посіяно, ну, вже відрізняється. Тобто тут вбирна здатність якась така, просто все впитується, волога не затримується. Де не посіяно, скажімо, і відчувається тут якось пухкіше. Ну, воно, скажімо, буде весною все гарно помітно. Але хотів ще показати, як що виглядає. Я тут трошки покопався. Ось такий зараз дайкон. Тобто моя рука. І ось дайкончик. Тут, скажімо, я міряв діаметр десь 5 см, десь 4,5 до 5 зараз. Довжина ось цього десь загальна, десь в районі 27 сантиметрів. Ну, якщо считати сюди, якщо загальна, то десь в районі 35 сантиметрів до кінця кореня. Цей трошки меншенький, цей десь довжина в районі 20 сантиметрів, ось по цю мітку. А так в загальному десь в районі 25, навіть не 25, 25, 27. Ну і зелена маса яка. Зелена маса вверх, ну, по висоті десь в районі 35 сантиметрів. І що дайкон, він десь сантиметрів 4-5 зверху. Остальне внизу, все решта зверху. Так, ось горошок. Горошок. Я відкопав кореневу систему. І тут чітко видно, Бульбучкові бактерії. Бульбочок просто вистачає. Вони всі рожевого кольору. Вони працюють. Коренева система гарно розвинена. Тобто коренева система, ну, зрозуміло, що вона обірвалася, як я викопував, але більша частина лишилася. Ну і десь в межах 15 сантиметрів. І вся в бульбочках. Далі йде вика. Вика ось так виглядає. Взяв таку саму середню, є більша, є менша. Саму середню взяв і зразу, що кидається в очі, це бульбочкові бактерії. Їх теж вистачає. Вони починають розовіти, розовенькі робляться. І конюшинка. Конюшинка невеличка, із бобових сама вона дрібненька, але теж вся застелена бульбочками. І бульбочки всі на центральній кореневій системі. Тобто чітко працюють. Зараз ще ближче покажу на віці. Так. Ось так. І на горосі. Тобто суміш працює чотенько. І кажу, що дуже подобається те, що в окрузі, да, все повимерзало вже, а суміш себе, ну, доволі хорошо почуває і росте. І що саме дивно, що, ну, горошок ніде не примерз. У нас вже приморозки були доволі потужні. Більше 2 градусів вночі. 2-3, мінус 2-3 вже було. Тому, скажімо, вода в відрі вже замерзала і омивач в машині замерзав. Літній. Ну, а зараз переїдемо ще на другу площу, де в нас після озимої пшениці, і там посіяно три травосуміші.
Так ось я і на другому полі, тут зразу зайшов на нітрофіт. І ось вкидається в очі дайкон. Ось такенний. Виривати його не буду. Такий гарненький. Гарненький, десь кажу, в середньому десь до 5 см зверху, та вся частина внизу. Ось горошок. Ось падалиця пшениці. Горошок. Вика гарно розрослася. Все крутенько. Мунго. А ось дайкон, який я виривав. Це дайкон, який я виривав десь тиждень тому. Тиждень тому він десь був в районі 2,5 см в діаметрі до 3, зараз 5-6. Ось, наприклад, зрівняємо ось і ось зараз. Тобто процес росту триває. Ось так загальна картина. Так, це нітрофіт. А ось ще в нас є суміш Wassergüte Fine. Це де 4 суміші. Тут є фацелія, редька, конюшина і вика. Так, ось наша редька. Редька менша. Зараз вирвемо. Ну, сама маленька редічка. Є більша, є менша. Ось так виглядає. Тут, ось тут виглядає трошки краще. Тут ось редька більша. Ось більшого діаметра редька. А ну-ка. Добре сидить. Ось редька. Теж корінь добрий має. Так, ось. Все це все Wassergüte Fine. Той стан теж хороший. Висота зараз ось травосуміші. Так. Ну, десь в межах 35-40 сантиметрів тут. Ну, місцями більше, місцями менше. Але Це ось тут з самого краєчку посіяний боденфіт. І ось кидається взагалі дайкон знов. Кидається в очі. Ось. Ось він вилазить із ґрунту. Ось. Ось. Ну, а є просів, де не було, де було багато решток, де ще якісь були нюанси. Але загальний стан мені подобається. Площа зайнята вся. Три суміші на одному місці. На цьому полі більш за все, що ми посіємо сою. І подивимося на результати на наступний рік. Як буде. Зараз перейду ще з цього краю, подивлюся. Але подобається. І тут ми будемо проводити оранку чим пізніше, щоб дати можливість набрати максимальну масу, тому що плоди ростуть, реально ріст ще відбувається, вегетація ще не припинилася. Я думаю, ще добрих 2-3 тижні вегетації це 100% буде. Тому картина тут поміняється. Так що ось така ситуація. Думаю, ще вже перед самим виходом запустимо останнє відео. Може, ще одне буде, тому що одне поле ми оставимо вимерзати. Це будемо орати. Ну і будемо порівнювати. Так що всім гарного вечора, продуктивного наступного тижня і все буде Україна. Грязні руки ті.